Серед ай ті-бізнесменів є така категорія новатори. Тобто ці люди, ну, знаєте, колись, коли з'явилися перші Тесли, і ще не було жодної інфраструктури для них, були люди, які їх купляли в Україні, так? Тобто зарядних станцій нема, навіщо тобі та Тесла, куди ти на ній поїдеш? А, звичайно, звичайній людині це не зрозуміло. Тій людині, яка купляла ту Теслу, було зрозуміло навіщо, бо людина хотіла випереджати а, певним чином свій час. Серед ай ті-бізнесменів є така категорія людей, тобто вони розуміють, на що воно їм потрібно. Вони розуміють, що модель з ФОПами насправді не є стратегічно перспективною для держави. Вони хочуть, щоб все було прозоро і правильно, і вони приймають рішення вступати до Дія City. Саме через це. Тобто в них не стоїть питання, чи ступ-, чи вступати, чи не вступати. В них постає лише питання, а як саме це зробити правильно. Ну, знаєте, як коли ти прийняв рішення, я піду на гору, там, на, на умовний Еверест. Ти прийняв це рішення, але ти береш собі провідника, який тобі покаже, як це зробити а, найкраще. Тобто ця категорія приймає рішення саме таким чином. Є інша категорія – помірковані, я називаю їх саме так. Це такі люди, які знають про Дія City, мабуть, набагато більше, ніж більшість юристів. <laughs> Це, це, це чиста правда. І коли такі бізнесмени приходять до мене а, на консультації, я інколи а, я просто, я просто дивуюсь глибині отих знань, непрофільних для тієї людини. Тобто ви ж розумієте, що таке власник бізнесу. Власник бізнесу – це людина, у якої там отака голова, а, вона наповнена усілякими різними питаннями. І продажі, і маркетинг, і команда, і виробництво. І він ще знаходить час собі вивчати щось про Дія City. І він приходить такий і питає в мене, наприклад, ну, щоб ви розуміли просто глибину. А, ну, я думаю, всі, хто трошки цікавився темою Дія City, всі чули, що була така постанова Кабміну, а, якої було, ну, фактично, а, ну, як фактично, а якою було, ну, так, на бумазі, на папері написано, зупинено дії а, критеріїв щодо резидентів Дія City. Тобто така собі постанова Кабміну, так? Але ми ж всі розуміємо, що критерії резидентства, вони ж прописані в законі. Тобто, а чи може постанова Кабміну зупинити дію норми закону? Ну, юридично. Ми ж розуміємо, що таки ні, так? Але ми розуміємо, що а, органом, який а, слідкує, повинен слідкувати за дотриманням а, резидентами отих самих критеріїв, то є Мінцифри. Так, Мінцифри, то є міністерство, воно у складі Кабміну, і нібито, якщо Кабмін видав таку постанову, то нібито все і ок, і можна не дотримуватись. Але чи вірно це юридично?
А це може зрозуміти юрист, оту всю схему. Але коли до тебе приходить власник бізнесу, який е, додумався до цього сам і питає а, думки юриста про це, ну, чесно кажучи, мен, мене це е, дивує. Мене це все ж таки дивує, хоча я і звик до такої, знаєте, системності а, моїх ай ті-клієнтів, тим не менше це все, це все дивує. А, які питання, які питання ще? А, питання щодо, ну, такої, знаєте, все ж таки доцільності вступу не філософської, так, а інструментарної. Бо інколи бувають а, продуктові компанії, які структуровані в багатьох юрисдикціях, в них налагоджені зв'язки а, щодо податків, тобто вони активно використовують е, угоди між країнами, і якщо в оту всю схему, в отой весь сетап ще додати в Україні резидента Дія City, оту саму юридичну особу, бувають ситуації, коли оті податкові, е, не люблю слово схеми, так, податкові моделі, вони трошки розбалансовуються, і компанія насправді починає втрачати щось на податках. Тобто питають про таке, наприклад. А хтось питає, ну, зовсім смішні питання. Тобто, не знаю навіть звідки, звідки це береться, але а чи потрібен а, сейф для зберігання якихось кадрових документів у резидента Дія City? Ну, тобто, щось хтось десь чув і таке інше. Насправді, тема дуже, дуже зараз популярна а, щодо, щодо консалтингу, так? Тобто, дуже багато компаній про це на, насправді думають, і дуже багато у тих самих поміркованих а, знаходяться десь посередині а, шляху щодо прийняття рішення про вступ до Дія City. Тобто помірковані – це такі хлопці і дівчата, які дуже довго це все вивчають, дуже багато задають питань, і коли вони вже пересвідчаться в цифрах, а, в якихось інших моментах, а, щодо плюсів і мінусів, і пересвідчаться в тому, що тих плюсів насправді більше, тільки тоді вони приймають питання щодо вступу до Дія City.